Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер 15.6. МД бісектриса трикутника КМП, КМ 8 см, МП 6 см, менший з відрізків, на які бісектриса МД ділить сторону КП, дорівнює 3 см. Знайдіть КП. Виконаємо рисунок і запишемо дану. Так, у нас трикутник КМП. МД бісектриса, отже, вона проведена з вершини М до сторони КП. Те, що бісектриса, отже, ділить кут на дві рівні частини. І тоді в умові я запишу так: кут КМД дорівнює куту ПМД. Відомо, що КМ 8 см, МП 6 см. Менший з відрізків, на які бісектриса МД ділить сторону КП, дорівнює 3 см. Оскільки КМ більше за МП, 8 більше за 6, то ДП буде 3 см. Нам треба знайти відрізок КП. Розв'язання. Оскільки в умові йшлось про те, що МД бісектриса трикутника, отже, ми можемо скористатись властивістю бісектриси трикутника. Бісектриса ділить сторону трикутника на відрізки, які пропорційні до прилеглих до них сторін. Отже, КМ відноситься до МП, як КД відноситься до ДП. Це властивість бісектриси трикутника. Замість КМ ми можемо підставити 8 см, замість МП 6 см, КД ми не знали, замість ДП 3 см. Маємо пропорцію, в якій невідомий один член КД. Для того, щоб знайти невідомий член пропорції, скористаємось її основною властивістю.
Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Можна ще назвати перехресне множення. Нахрест відомі числа 8 та 3, ми їх множимо і записуємо в чисельник. А нахрест від невідомого 6 записуємо в знаменник. Виконуємо скорочення. І 3, і 6 діляться на 3, і 8, і 2 діляться на 2. Отже, КД дорівнює 4 см. Нам необхідно було знайти відрізок КП. Щоб знайти відрізок КП, треба додати довжини двох відрізків, з яких він складається. Ми це виконуємо за основною властивістю вимірювання відрізків. Отже, КП дорівнює замість КД 4 см, ДП 3 см, додаємо. Отже, відрізок КП дорівнює 7 см. Нам його і треба було знайти. У відповідь можемо записати. КП дорівнює 7 см. Завдання виконано.